Ілля Репін написав, з-поміж інших, чотири геніальні картини, у яких показав суть ментальну та психологічну українського і російського народів у контексті влада-суспільство. Всі картини на реальних історичних подіях. Росія представлена картиною «Іван Грозний вбиває свого сина», де показана суть влади Московії, яка готова вбити своїх дітей, тобто своє майбутнє заради свого теперішнього безроздільного панування. Друга картина «Бурлаки на Волзі», де вже показано російський народ, який сумирно, приречено тягне свою лямку. В картині зображено суть холопської покори владі, принцип «значить так надо». Україну представляє картина «Запорожці пишуть лист турецькому султану», де представлено козацьку державотворчу верхівку вільних демократичних людей, що будують своє майбутнє. Друга картина «Гопак». Тут український народ могутній, веселий, динамічний, без натяку на холопство чи декаданс, просто разючий контраст з російськими бурлаками. До речі, Репін в картині «Запорожці пишуть лист турецькому султану» в ролі писаря з гусячим пером зобразив свого кращого товариша Дмитра Яворницького, найвідомішого дослідника історії українського козацтва. На жаль, після російської окупації України в 1917-19 роках Яворницький був репресований, позбавлений навіть пенсії, як буржуазний націоналіст. Між іншим, Ілля Юхимович Репін народився на Харківщині у місті Чугуєві, а помер у Фінляндії, бо не хотів останні роки доживати з совєтами. Поховати його мали за його ж заповітом на Україні, але вона була окупована радянськими військами, тому поховали його у Фінляндії. Кожен вільний період часу року він їхав на Україну. Дізнався щось нове – став лайк.